Гігієнічний душ, біде чи обійдемося взагалі без цих історій? Давайте розбиратись. Взагалі без цих історій ми не обійдемось. Як радять всі абсолютно спеціалісти, фахові, провідні, так би мовити, папірець точно гірше, ніж водичка. Точно гірше. Користуємось тільки водичкою. Далі розбираємось: біде чи гігієнічний душ. Звісно, в плані користування, в плані тиску і всього іншого, біде буде набагато зручнішою історією. Але ви маєте розуміти, що для біде потрібна додаткова точка води, для гігієнічного душа вона також потрібна, і потрібне додаткове місце. Саме через це біде підходить не всім, тому що в умовах обмеженого простору нам краще просто додати ще один прилад на стіночку біля унітаза, який зовсім не з'їдає місце. А ще плюс, на нашу думку, гігієнічний душ більш функціональний. Ви можете і в відро води набрати для того, щоб помити підлогу. У біде цієї всієї історії немає. Ви просто відкрили, закрили, скористались за призначенням, отримали відповідний результат. Але в користуванні за призначенням, звісно, як ми бачимо, згідно самої конструкції, біде просто тупо зручніше. Ви зручно вмостились, ви зручно скористались і пішли собі далі. З гігієнічним душем все трошечки складніше. Але у нас є ще один варіант – це унітази вже з відповідними функціями. Як ними в користуванні в повсякденному, я, на жаль, не знаю, тому не можу дати ніяких коментарів. А якщо ви знаєте, обов'язково про це напишіть. Ну і напишіть, що ви обираєте: гігієнічний душ, біде, чи, можливо, знову ж таки, обійдемось без них.